Добрий день, хлопчики і дівчата, наші славні козачата. Тема заняття "Ми нащадки козаків". Починаємо.
Я маленький козак, вусів ще не маю, та до гарних дівчат я уже моргаю. Скільки ще мені чекать, коли прийде той час? Будете давно ви спать, а я вас захищать. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, мамо, проводжай, запрягай коня для малого козака. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, мамо, проводжай, запрягай коня для малого козака. Я маленький козак, шаблі ще не маю, та у віці любі всіх перемагаю. Кілька років треба ждать, щоб трішки підрости. Дуже люблю мандрувати у дальні світи. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, мамо, проводжай, запрягай коня для малого козака. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, мамо, проводжай, запрягай коня для малого козака. Я маленький козак, дівки ще не маю, та ніякі труднощі мене не лякають. Не боюсь ніяких чар, ні чорта самого. Із далеких країв я спішу додому. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, мамо, зустрічай, розпрягай коня для малого козака. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, мамо, зустрічай, розпрягай коня для малого козака. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, мамо, зустрічай, розпрягай коня для малого козака. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, мамо, зустрічай, розпрягай коня для малого козака.
Ми любимо сонце і квіти, і сонце нам шле свій привіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт. В яку б не пішли ми дорогу, ти, пісне, над нами злітай. Крокуючи гордо і в ногу, ми славимо рідний наш край.
Ми маленькі козачата, стане справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Ми шануємо рідне слово, в ньому вірність і краса. Ми маленькі козачата, наша пісня не згаса. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Гей!
Гарматний постріл вдень лунає, про обід він сповіщає. Добра юшка є й куліш, козак, до столу йди скоріш. Поки музика лунає, ложка по руках стрибає. Раптом музика спинилась. В кого ложка опинилась? На картинку подивись, страву гарно роздивись, швидко страву називай. Гру спочатку починай. Раптом музика спинилась. В кого ложка опинилась? На картинку подивись, страву гарно роздивись, швидко страву називай. Гру спочатку починай.
Раптом музика спинилась. В кого ложка опинилась? На картинку подивись, страву гарно роздивись. Швидко страву називай. Гру спочатку починай. Раптом музика спинилась. В кого ложка опинилась? На картинку подивись, страву гарно роздивись. Швидко страву називай. Гру спочатку починай. Раптом музика спинилась. В кого ложка опинилась? На картинку подивись, страву гарно роздивись. Швидко страву називай. Гру спочатку починай. Раптом музика спинилась. В кого ложка опинилась? На картинку подивись, страву гарно роздивись. Швидко страву називай. Гру спочатку починай. Раптом музика спинилась. В кого ложка опинилась? На картинку подивись, страву гарно роздивись. Швидко страву називай. Відгадав? Запам'ятай. Вуса, чуб та шаровари, черевики ще й до пари, вишиванка й поясок – дуже гарний гопачок.
Ви, мої розумнички, добре знаєтесь в українських стравах, це дуже чудово. А тепер я пропоную вам всім і дорослим також прийняти участь у флешмобі "Співаємо усі". Виконуємо пісню "Ой у лузі червона калина". Я починаю, а хто наступний? Викладайте свої відео у групі батьківській. Буде дуже гарно.
Ой у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Ми маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаємо рідну землю, Україну любим ми. Заняття закінчено. Впевнена, що всім було цікаво і весело. До зустрічей!